Привіт, мої любі діви! Ну що, ви готові дізнатися наступні 3 роки, по якій сфері життя буде йти Сатурн? І на що він буде впливати? Ну тож, давайте розберемо. Сатурн буде робити фокус наступні 3 роки на ваш сьомий дім гороскопу. А це дім партнерства, це дім шлюбу, дім також у нас ще може бути і розлучення. І партнерство у нас як романтичне, так і ділове. Всі партнери у вашому житті. Тож наступні 3 роки буде фокус саме на цьому. І знаєте, сьомий дім також це дім про уміння налагоджувати контакти, стосунки, відносини з партнерами, про уміння спілкуватися з іншими людьми. І, до речі, я хотіла вам нагадати, що якщо ви хочете подивитися загальне відео велике про Сатурн, що це за планета, по якому знаку зодіаку вона зараз буде йти, і взагалі на всіх нас, як це може бути впливати на масштабному такому рівні, дивіться ось тут у підказках, там обов'язково буде відео. Ну і, звісно, я рекомендую дивитися не лише по знаку зодіаку, по знаку сонця дане відео, але ще і по знаку асценденту та по знаку місяця. Якщо ви не знаєте, який у вас асцендент чи де у вас знаходиться місяць, в якому знакі, пишіть мені в інстаграм, я вам обов'язково допоможу, безкоштовно розрахую і скажу, де у вас асцендент та місяць, щоб ви могли дивитися відео і мати повне розуміння і повне уявлення, знаєте, ніби пазлики склалися. Тож, які події можуть відбутися наступні 3 роки у вас в житті, мої любі діви? Знаєте, коли Сатурн йде по сьомому дому, то в ці 3 роки у вас може бути шлюб. Саме документальне оформлення, знаєте, відносин. Документальне підтвердження стосунків, закріплення ніби, знаєте, ось. І дійсно цей шлюб може бути тривати мінімум 30 років. Це достатньо міцний шлюб, коли партнери вже хотіли цих серйозних стосунків, коли вони були готові до цього, і Сатурн їм це дав. Якщо ж у вас, навпаки, якісь стосунки незрозумілі з вашим партнером, і ви вже задумувалися про розрив, про розлучення, то, скоріше за все, він вам дасть розлучення, він вам дасть розрив, і Сатурн незрозумілі, якісь лицемірні, фальшиві відносини, він може в них дати тріщину і зруйнувати їх. Також у нас може бути, ось, знаєте, фокус на бізнес-партнерстві, на відносинах зі своїми там партнерами по роботі. І ось тут може бути Сатурн або зменшити їх кількість і залишити тільки самих відданих, знаєте, найчесніших, найвідкритіших з вами. Або це може бути, коли всі маски познімаються з бізнес-партнерів ваших, і ви побачите істинне обличчя. Сатурн відкриє правду про кожного з них, і може бути з кимось розірвання цих бізнес-стосунків, а з кимось, навпаки, ви можете заключити новий вигідний для вас контракт і договір на чесних і вигідних умовах для обох вас. Але важливо ось тут такий нюанс: Сатурн – це планета законності і порядку, тому тут має бути це партнерство документально затверджене і законне. Коли, знаєте, документи мають бути всі в порядку. Це не повинно порушувати якісь законодавчі норми і загальносуспільні норми людські, тому що якщо це буде не так, Сатурн це все також зруйнує. І знаєте, якщо ви були готові вже до того, що там народження дитинки, так, коли в вашій сім'ї, у вашому житті з'являється дитинка, то Сатурн вам це може дати на наступні 3 роки. І Сатурн – це про нову відповідальність, знаєте, ось одруження, шлюб, народження дитини, це нове бізнес-партнерство, це як набуття нової відповідальності, коли ви берете на себе ще відповідальності більше, коли ви стаєте більш дисциплінованими, коли ви стаєте більш спокійними, мудрішими і відповідальнішими. Ось це Сатурн говорить в сьомому домі нам. Також по Сатурну може бути, знаєте, така як перевірка, іспит у відносинах. Можуть бути наступні 3 роки, якщо ви вже в шлюбі перебуваєте і не збираєтесь розлучатися, вас все влаштовує. Наступні 3 роки Сатурн може давати якісь іспити і перевірки в ваших стосунках. Але важливо по Сатурну всі ці перевірки пройти. І дійсно можуть бути якісь екзамени, непростий період, кризовий момент у стосунках з вашим, особливо любовним партнером. Але якщо дійсно ви чесні один з одним, ви дійсно, у вас є честі, щирі почуття, то Сатурн потім через 3 роки, коли ви екзамен цей здасте, так, Сатурн вам дасть дуже хорошу винагороду у вигляді ще міцніших стосунків, у вигляді поповнення у вашій сім'ї, так, і злагоди, і такої мудрості, і миру в сім'ї. Також це може бути ось так. Ну і, звісно, це у нас ще сьомий дім, це сьомий дім у нас ворогів. І ось тут Сатурн може, знаєте, відкрити не тільки справжнє обличчя друзів, але й всіх таємних ворогів може вивести на чисту воду і показати, хто є хто у вашому житті. Дійсно, ви можете здивуватися, хто є вашим ворогом, але ви будете відкрито це все бачити і відкрито розуміти. Також це у нас ще дім конкурентів в бізнес-партнерстві. Дійсно може бути, коли проявляться конкуренти якось по відношенню до вас. Але, знаєте, Сатурн зменшує. Можливо, він і зменшить ваших конкурентів і ворогів, відсіє якось просто їх від вас. Це також може бути. Ось. І взагалі, на наступні 3 роки, ви знаєте, ось така тема, коли ми беремо нову відповідальність на себе в спілкуванні з іншими людьми, в темі партнерства, так, коли ми беремо відповідальність там за свого партнера, за свою дружину чи за свого чоловіка, за своїх діток, там, новонароджених, так, І це може бути ось так проявлятися. Але, до речі, ще може бути інший варіант, коли вас попросять, наприклад, виступити як поручитель за когось, то тут я б подумала декілька разів і сходила б на консультацію до юриста, тому що можуть вас вплутати в якусь не дуже законну справу. Якщо це буде дійсно незаконно чи щось нечисте, то потім Сатурн, так як ви поручителем будете виступати якоїсь людини, будете відповідати ви, нести відповідальність дуже велику і за себе, і за ту людину, за яку поручилися. Ось такий Сатурн у вас буде на наступні 3 роки. Зверніть на це увагу. Будьте більш мудрими, відповідальними, чесними і відкритими, в першу чергу, самими собою. А я дякую, що ви були зі мною. Якщо у вас виникають якісь запитання, запитуйте в коментарях, я на все вам обов'язково відповім. І бажаю вам чудового, неймовірного, прекрасного, світлого дня!